Часу на довгі розмови немає. Потрібно зміцнювати безпеку Європи, упевнений міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. При цьому він, вочевидь, має на увазі конфлікт між Москвою та Анкарою через збитий Туреччиною бомбардувальник Су-24. Аби впоратись із головним завданням – урегулюванням конфлікту на сході України, Берлін хоче, щоб ОБСЄ працювала ефективніше. 57 країнам-учасницям організації дедалі важче домовитися, кажуть експерти.
Ich glaube, das große Problem ist, und das wird ja niemanden überraschen,
Великою проблемою, і це нікого не дивує, є позиція Російської Федерації. У мене таке враження, що за останні 40 років, з часу підписання Гельсінського заключного акту від тодішньої позиції Радянського Союзу до теперішньої позиції Росії, істотно нічого не змінилося.
die Haltung der Russischen Föderation. Die hat sich in den letzten 40 Jahren seit der Schlussakte von Helsinki und der damaligen Position der Sowjetunion.
У Німеччині є шанс відновити діалог, а головне – довіру між країнами-членами ОБСЄ, вважає Вольфганг Ішингер, колишній посередник ОБСЄ з регулювання конфлікту на сході України.
You're actually touching on the fundamental question.
Експерти кажуть, вперше за довгі роки організацію очолить велика і авторитетна країна.
If we look at the agenda of the OSCE outside of this role of Ukraine then the Ukraine crisis is certainly top of the agenda.
Якщо ми подивимося на порядок денний ОБСЄ, то українська криза, звичайно ж, в топі. І, наскільки нам відомо, немає насправді плану «Б» у Заходу.
And as we know,
Всі надії пов'язані з мінськими домовленостями, успіх яких пов'язали з санкціями проти Росії.
there is not really much of a plan B on part of the Western governments in particular. So all the hope rests with the Minsk process.
Тому я точно можу сказати, що буде багато уваги до мінського процесу, на який Захід досі покладає надії.
This has also been backed up by link its success directly to Western sanctions.
У Берліні запевняють, Україна не стане розмінною монетою у сирійському конфлікті.
Wir sehen keinen Grund, diese beiden Themen zu vermischen.
Ми не бачимо причин змішувати ці дві теми. Ми зацікавлені в тому, щоб Росія була конструктивним партнером для політичного розв'язання сирійського конфлікту, але Росії не варто розраховувати у цьому зв'язку на якісь знижки щодо України.
Es macht Sinn, Russland zu haben als einen konstruktiven Partner für eine politische Lösung des Syrien-Konfliktes. Es macht vielleicht auch Sinn,
Німеччина очолюватиме ОБСЄ протягом усього наступного року.